Показує палець вгору та посміхається. Це відео за кілька годин до обстрілу зробив товариш і кум Павла Олександр Носенко.
Я був з ним до останньої миті, це сталося на моїх очах. Він був першим загиблим в нашому підрозділі.
Близькі кажуть, чоловік був справжнім патріотом. З початку війни на сході України допомагав бійцям.
Кум зателефонував і сказав, у нас закінчується картопля.
Це коли було?
14 рік.
Після того дзвінка і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагав на волонтерському фронті.
Веземо різноманітні смаколики, кава, там, крупи, ну, різноманітні там тушонка.
Він до нас приїжджав у комітет брати сітки, потім ми його попросили, щоб він нам допоміг зробити каркас, і він нам всі ці роки закупляв сітки, основу для маскувальних сіток.
Він не був байдужим ні до рідних та військових, ні до своєї країни. Тому 24 лютого вступив до лав тероборони, а згодом у складі роти добровольців з Черкас відправився на російсько-українську війну.
Коли треба було їхати, ну, командир нас запитав, чи маємо ми бажання. Ну, звісно, так. Паші можна взагалі було не питати, Паша завжди, ну, в темі. Він допоміг нам зібратися з війни, привіз бронежилет, хоча всі там, ну, знімали. Я привіз бронежилет і буду його зберігати, тому що це Паша мені його подарував.
Для побратимів він був за старшого брата, для родини – надійною опорою, для друзів – людиною, яка завжди допоможе, розповідає товариш Віталій Коваль.
Я бачив його задумливим, можливо, інколи злим, але ніколи не зневіреним, не песимістичним. Якщо траплялися якісь передряги з нами там різні, на нулях різне буває, то ніколи не бачив от його в розпачі.
А ще у Павла було правило, з яким він завжди ішов по життю.
Не може в цьому світі жити бути байдужим, розумієте?
Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.